Переправляв військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Прикордонники затримали організатора злочинної схеми. На початку грудня на ділянці відділу Порубне було викрито групу осіб, які намагались втекти з України. Виявилося, що кожен з чоловіків заплатив 10 тисяч євро людині, яка пообіцяла їм організувати втечу до ЄС. Самого організатора тоді затримати не вдалося. Однак прикордонники продовжили заходи зі встановлення його місця знаходження і досягли результату. Під час обшуків в оселі головного фігуранта справи було виявлено цілий арсенал зброї, а саме два карабіни з магазинами, 570 набоїв до них, два пістолети з магазинами та близько 300 набоїв до них. Також вилучено гранати та ініціатори підриву. Крім цього, правопорушник мав спеціальне обмундирування зі знаками розрізнення Національної поліції та СБУ та підроблені посвідчення, які використовував для доставки своїх клієнтів до прикордоння. На додачу правоохоронці вилучили два автомобілі, які також використовувались в протиправних схемах. Головного фігуранта справи затримано та оголошено підозру.